Ти довго будеш там ждати?
Ну, то трохи буду, доброго дня.
Ой, доброго дня.
Не ставте мені того листочка. Ви щось хочете?
А?
Ви щось хочете?
Три гривні хочу.
Ні. Я не плачу за на безкоштовних парковках.
Що що?
Наказ Кабінету міністрів хочете почитати? Пункт чотирнадцять.
Ой, давай.
Пункт чотирнадцять можна прочитати.
М.
Прочитайте, будь ласка. Чим парковки мають бути оснащені платні, наголошую. Паркоматами і синьою розміткою.
А тут що, термінал парковка чи що?
Прошу?
То на терміналах парковка.
На яких терміналах?
Кри... Виїзд, в'їзд.
Ні, не виїзд, відведені майданчики для платного паркування. Ви стверджуєте, що це платне паркування.
Ой, боже, боже, боже. Мені дешевше буде, що ви тут.
Ну при чому тут дешевше?
Та мені пофіг.
Ну, та мені тим більше.